По містах і по селах встановлюють масово невеличкі паркани. Ми собі задались питанням, що це є таке. Це візуальний шум, воно забезпечує від візуального... Ну, знаєте, такі от є таке поняття візуальний шум. Тобто це, по суті, те, що не несе якоїсь чіткої функції, але разом з тим воно, ну, ми його бачимо, та, умовно кажучи.
І в просторі воно трішечки, так, знаєте, драконить тебе, тому що ти бачиш, і це щось зайве, якийсь зайвий елемент в цьому просторі.
Та. Або це засіб безпеки все-таки. Та? От що це таке, Антон Пшеничний розібрався, він наш головний урбаніст серед усіх кореспондентів, тому йому слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ось він, міський паркан, і це класичний приклад саме такої огорожі міської, яка несе або не несе жодної функції. Зараз будемо розбиратися. Ця невелика огорожа, вона начебто захищає жителів, пішоходів від автомобілів, які можуть раптом, ну, начебто раптом вилетіти сюди, або ж автомобілістів від неочікуваних маневрів пішоходів, які можуть вибігти на проїжджу частину. Чи не захищають? Це, до речі, питання. На моє прохання, ну, якраз практика показує, що частіше не захищають. Якраз на моє прохання голова правління громадської організації «Пасажири Києва» Олександр Гречко пояснив, чи захищають вони когось від чогось. Давайте послухаємо.
До речі, ви бачите зараз, людина переходить дорогу, тому що їй так зручніше, їй не потрібно обходити декілька кварталів, щоб дістатись до місця призначення. Але є паркани, які створюють ілюзію безпеки, в першу чергу, для автомобілістів, які думають, що є паркан і ніхто за нього не вискочить. Але, як ми бачили щойно, людина проскочила і міг бути ризик аварії.
А ще от такі саме парканчики порушують транспортні зв'язки. І я не говорю зараз про автомобілі, я зараз говорю про пішоходів і про жителів міст чи сіл українських. Уявіть, що ви живете в якомусь спокійному районі, де немає світлофорів, де немає якихось пішохідних переходів, є просто шляхи сполучення, так, якими ви звикли дуже ходити. І от уявіть, що в якийсь момент, в якийсь день, там, де ви ходили постійно, щодня, з'являється паркан. І ваші транспортні зв'язки, ваші трансферні зв'язки, вони порушуються. І це також проблема, яку озвучив так само Олександр Гречко. Давайте послухаємо.
Шляхи, які раніше були протоптані у людей, вони, дорожники все загородили парканами, і, відповідно, людям стало на відремонтовані за великі гроші вулиці некомфортніше і небезпечніше.
Ну і елементарно, це такий візуальний шум, як ми зрозуміли, оскільки воно не несе жодної функції, відповідно, воно просто створює непотрібну картинку, непотрібний візуальний шум, про який ми вже згадували. Якщо ці паркани не несуть жодної функції, навіщо ж вони тоді потрібні? Набагато ж краще дивитися на вулицю, на панораму вулиці чи на набережну без отаких от огорож, бачити цю панораму чистою, без зайвих елементів. І я і про огорожі вздовж проїжджої частини, і про ті огорожі, які розділяють потоки автомобілів, і ті огорожі, які встановлюються на набережних. Ну, знаємо, є приклади встановлення огорож саме на набережних, і ми розуміємо, що якщо людина хоче полізти і скупатися в річці чи в морі, вона перелізе ту огорожу і залізе куди їй треба. Тому, незрозуміло, навіщо вони встановлюються і навіщо на них, до речі, витрачаються постійно бюджетні кошти, тому що такі огорожі треба ще й утримувати, чистити, фарбувати і так далі. Є питання, будемо стежити за ситуацією далі, розбиратися. Колеги, вам слово.
Головне, Антон, самосуд не почати і не знищувати ці паркани вже самими голими руками. Та чекати, розбиратись, та.
А в нас за це, власне, відповідає дуже часто держава, знаєш, або комунальщики. Тобто спочатку встановлюють в тих місцях, де це не є необхідним або зручним, потім розуміють, що треба утримувати, потім знімають. І все це просто додаткові, додаткові кошти. Ну, бачите.
Ну, це відмивання грошей називається у окремих документах. Так, ну добре. Зараз не про це. Спасибі, Антон Пшеничний, тобі величезне. Так, ну.